Я зустрічалася з хлопцем п'ять років, і весь цей час його мати не давала нам одружитися. Якби вона знала, як її життя повернеться, то не думаю, що я за невістку то вже було аж такою неприємністю. Зустрічалася я з Владиславом зі школи. Як на випускному поцілувалися, то вже й зрозуміли, що не розлучимося ніколи. Звичайно, що й мої батьки спочатку не ставилися до цього серйозно, бо казали, що я маю закінчити навчання. А от мати Владислава взагалі стала на диби. Мій син ще такий молоденький, де він до женячки? Накажіть своїй дитині, аби не думала дитину пристарати, бо він не жениться. Я тут кістьми ляжу, а цього не дозволю. І це б якось звучало нормально, якби вони були як багачі, а то ж такі, як і ми, нічим не краще, ще й вона ростила сина одна, то ви собі уявіть, як це на хлопця та всього накупувати та доглядати. Але нам було байдуже на батьків, і ми собі любилися далі, домовилися, що він закінчить навчання і ми одружимося. Я училище скінчила через чотири роки і вже й працювала на швейній, а от Владислав пішов в педагогічний інститут і ще мав рік вчитися. Мої вже готувалися до весілля, годували кабана, збирали гроші. Я вже собі плаття підшукувала, фату купила і туфлі білі мені вдалося знайти, тоді на них було дуже важко натрапити. Нарешті Владислав вернувся в село в якості вчителя математики. Мати його дуже пишалася. Не знаю, коли він їй сказав про те, що ми маємо вже і сватання робити, але мати заголосила на цілу вулицю і вхопилася за серце. Звичайно, що приїхала швидка, але все у неї було в нормі, попри те, що жінка на ногах не стояла. Чи варто казати, що такий цирк був щоразу, як йшла мова про весілля? Коли ж Владислав йшов до мене, то вона йшла за ним на зирці і ходила попід хату, що пес аж рвався на вулицю. Які то були залицяння. А далі вона вже на людях обзивала мене і мою маму, казала, що ми хочемо її зі світу звести. Владислав не робив нічого, та й що він мав зробити? Я не хотіла приїжджати з роботи додому, пішла жити в гуртожиток, а там всі молоді, компанії, хлопці. От і вискочила заміж за Тараса і більше в село не їхала. Не хотіла зустріти Владислава, бо любила його і люблю й досі. Мама телефонувала, що наче мати Владислава вже заспокоїлася, та й він вже став краще виглядати, бо ходив весь хмурий. Видно, він теж зрозумів, що вихід для нас один – забути один про одного, щоб мати його спала спокійно. А потім на нього наїхала машина. Залишилася мати одна і дотепер ходить на цвинтар, хоч їй років вже за вісімдесят. Має жінка таке здоров'я, а як колись прикидалася. Я не хотіла нічого, якби не те, що я при надії, то й не знаю, що б зі мною було.
Мама приїхала до мене і не відходила ні на крок. Чоловік так і не здогадався, що це він мав жити в друзів той місяць, бо мамі закортіло у нас гостювати. Донечку я назвала Владиславою і дуже люблю казати: «Владуся, як же я тебе люблю, просто обожнюю». З часом почуття стираються, і я вже давно люблю свою доньку за те, що вона є, а не за її ім'я. У нас з Тарасом ще й син є, а тепер вже й в самих онуки. Тарас чудовий чоловік, і я йому вдячна за все, особливо за щастя материнства. Я теж хочу прихилити світ синові, але не ціною його щастя. Та й матір Владислава вже давно спокутувала свій вчинок, хоч не знаю, чи вона розуміє, що накоїла. Хто його знає, як би повернулася доля, якби Владиславові тоді не довелося кудись їхати, якби в його житті була я. Підпишись, підтримай українськомовний контент.